Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу поговорити з вами про красу пору року, яка зараз триває. А що за пора року у нас зараз? Хто мені підкаже? Так, це весна. Послухайте віршовані рядки Катерини Перелісної про весну. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Пропоную вам сьогодні згадати, якою ви бачили і бачите весну, розглянути картинки та підібрати слова-прикметники, які її характеризують, тобто описують, давши відповідь на запитання разом зі мною, яка весна? Дощова, мокра, холодна, блакитна, легка, прозора, зелена, яскрава, сонячна, тепла, пахуча, квітуча, співуча, голосна. Ви правильно виконали завдання. Молодці! Весна, вона різноманітна. Оживає навкруги природа, і люди починають докладати свої зусилля, щоб все навкруги стало ще гарнішим. Пропоную вам розглянути картину. Як ви думаєте, яка пора року зображена на картині? Чому ви вважаєте, що це весна? Вірно, на землі з'являється перша зелена трава. Дерева розпустили своє листя, літають весело пташки. Що зображено на передньому плані картини?
На передньому плані картині зображена дівчина у жовтій курточці з хлопчиком, які підв'язують дерева та перекопують землю навколо них. А дівчинка у синій курточці білить вапном стовбури дерев, захищаючи їх від яскравого сонця та шкідників. А що зображено вдалині, на дальньому плані картини? Так, вдалині розташовані багатоповерхові будинки, які оточені навколо зеленню молодого парку, який висадили з любов'ю люди. Малята, подумайте, а яку назву ми можемо дати цій картині? Давайте назвемо її «Весна у нашому мікрорайоні». Згодні? Тепер пропоную вам послухати коротку розповідь за змістом картини. Прийшла весна, яка принесла із собою тепло. Навколо почала рости зелена трава, на деревах з'явилося молоде листя, весело і дзвінко співають пташки, радіючи весні. Діти вийшли допомогти дорослим навести лад у молодому парку біля їх багатоповерхівок, у яких вони мешкають. Дівчинка у жовтій курточці з хлопчиком підв'язують дерева та перекопують землю навколо них. А дівчинка у синій курточці білить вапном стовбури дерев, захищаючи їх від яскравого сонця та шкідників. Весело і приємно працювати, допомагаючи дорослим та захищаючи природу. Діти, спробуйте тепер і ви скласти коротку розповідь за картиною, самостійно або за моїм зразком. А ваші батьки нехай її послухають. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!